Привіт, мої майбутні клієнти і Web UX UI дизайнери. Клієнти, а чи знаєте ви, наскільки цінним є інтерв'ю з вами для Web UX UI дизайнера? Тільки здогадуватися можете, оскільки правильно поставлені вам питання дають цінні відповіді для Web UX UI дизайнера, які в подальшому допоможуть Web UX UI дизайнеру спроектувати UI дизайн, UX дизайн, структуру, послідовність дизайн-блоків, позиціонування, зрозуміти вашу цільову аудиторію і так далі. І багато іншого. Саме інтерв'ю — брифінг є одним з основних етапів, які допомагають спроєктувати якісний дизайн вебсайту, який буде вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії. І саме тому інтерв'ю ніколи не можна пропускати. Також, до прикладу, я можу гарантувати вам якісно проведене інтерв'ю як Web UX UI дизайнер. А щоб дізнатися більше про мене, мою експертність, портфольні роботи, послуги, які я надаю, процеси тощо, переходьте до мене в Інстаграм. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.